86 жителів Ірпеня отримали медалі учасників АТО. Урочиста церемонія відбулася 29 січня у конференц-холі «Ірпінь». Нагороди вручили військовий комісар Сергій Кайдан та міський голова Володимир Карплюк. На початку церемонії хвилиною мовчання вшанували загиблих.
Певно, найбільш важко для вас було це втрачати друзів. Для мене особисто було найбільш важким з цих всіх подій, це коли ми з центральної площі міста проводжали останній путь воїнів. Тому мені би хотілося, щоб ми не бачили тих сліз на площі, а щоб ви не відчували того страшного, важкого відчуття.
Нагрудний знак учасника АТО – відомча нагорода. Вручається військовим, що брали участь у бойових зіткненнях в зоні проведення антитерористичної операції на сході України. В першу чергу відзнаку отримують демобілізовані військовослужбовці на підставі наказів військових комісаріатів.
Хотя я, ну, сказать так, иностранец, грузин, но Украина для меня не чужая страна, у меня дружина украинка. И как бы здесь живу, здесь мои дети растут, не только я, мой старший сын как в 17 лет сбежал в АТО, 18 ему в АТО исполнился. Вот так полтора года тому назад встал, то есть год и 7 месяцев тому назад встал и ушел добровольно. По сей день нахожусь добровольно. У меня даже нету удостоверения участника АТО. Вся награда для меня морально, она очень важна, потому что меня сегодня признали участником АТО.
Серед нагороджених Микола Марченко в АТО з червня 2014 року. На запитання «чому?» відповідає.
Щоб був мир на землі, щоб малі хлопці не вмирали, щоб діти бачили своїх батьків, щоб батьки носили своїх дітей на руках, щоб чули слово «тато», щоб дружини не плакали.
Проте без сліз таки не обійшлося, але то були сльози радості і гордості за чоловіка.
Для мене, зокрема, це значить, ну, велика подія, тому що я приймав безпосередню участь в антитерористичній операції, і я вважаю, це дуже така знаменна, знаменна дата для мене особисто.
А для вас?
Ну, це подія для всієї України, в першу чергу для всіх хлопців, які приймали участь. І саме головне, що вони повернулися живими до своїх сімей, до своїх родин, дітей, дружин, батьків. Це саме головне.
Вы гордитесь сегодня супругом?
Дуже.